Якщо він каже допрацювати, значить на 24. Ти його не в різне внести, а в порядок денний.
Якщо вичерпані питання, так закривайте сесію. Так,
Про виконком питання. А, на слідуючу.
Пропозиція.
А як ми
Так, а чого ж він пропонує
Про виконком на наступну сесію?
Давайте.
Та ми даємо, ви ж підтвердіть, що ми
Виконкома немає,
на наступну сесію.
Чуєш, Миколаївна, ти улыбайся лучше, нормально получается. Чо?
На наступну сесію Кому це хочеться, і вам, і нам, і людям.
А де бумага?
Мені? Сьогодні?
Ні, тоді немає.
Дома. А що команди не було привозу? Ви мені сказали подарок. Дарю.
Так, шановні депутати, вичерпані наші питання. Прошу голосувати за.
Давайте перенесемо питання виконкома.
Виконкома, що
Голосуємо перенести питання на 24 число.
Буде розгляд питань.
Да. Ви тільки скажіть, щоб ми всі
Ми за це проголосуємо і це запишеться в протокол.
І піде вже й додому.
Тихо!
Давайте все-таки сформуємо виконком.
Утворимо.
Точніше, утворимо, правильно. Утворимо. А не так, як будемо розбиратися, хто вирвав той листок чи ні, це ми будемо після нового розбиратися. Давайте утворимо виконком і все.
Давайте я опрацюю ваші пропозиції, внесу свої пропозиції, бо я зараз просто Да, на наступну сесію.
На наступну сесію.
Це четвер.
Четвер, 24 числа сесія.
Пропозиція доручить голові зробити то-то, то-то.
В зв'язку з тим, що вичерпані
Я представник другого села, бо ми знаємо, що в нас Требухів є, а забули ми про Переможку. Я вважаю, що рано чи пізно депутатський корпус прийде до злагоди. Но я вважаю, що від переможця должен бути представник обов'язково в цій команді.
Депутат.
Ні, це депутат. А місцевий нема. Тому що у нас вже був депутат, він так захищав наші інтереси, що ми в повному провалі. В повному провалі.
Хто це у вас там був депутат?
Ну, ви хорошо знаєте, голова земельної комісії будущий. Той.
Емельяненко.
Ви коротше кажіть, що?
Провалив все, що могли.
Молодець.
Значить, я являвся голова громадської організації села Переможець. Но когда осталось 4-5 месяцев, і я бачу, що такая работа стала запущенная, то я самовільно просто покинув цей, это саме, хоча 4 роки вкладували в душу для того, щоб Переможець був у нас на самих вищих щаблях. Ми проводили 90-річчя з таким ентузіазмом. І ми хотіли і зараз, і хочемо, щоб Переможець розвивався. Ми його запустили до такої степені, що ми побачили там тільки, що там є земля, тобто її вже й нема. А переможці сьогодні людей ми закинули, дороги нам пообещали, свидетель Анна Григорьевна, потому что она, мы ее называли наша мама. И она действительно и сейчас преданный человек, который, женщина, которая вкладывает душу и сейчас. Днями и ночами, вот и сегодня три раза, и вчора, и позавчора, и ялинка, и клуб, и комиссия громадська приезжала, комиссия приезжала для того, чтобы принять, як это самое, то клуб, наверное, этот наш Переможець, я думаю, що час прийде, час прийде, і я приглашаю даже выездную сессию сделать на Переможці. Ми вас приймемо з душою, радостю для того, щоб ми навели порядок не тільки в Требухові, а наше село Переможець теж воно буде на такому уровні, щоб було і вам хорошо, і нам хорошо. Депутата ми знаємо, ми знайомі. Но ми хочемо, Саша, приємно, приємно просто зустрітися. І я думаю, що ми общий язик знайдемо. Но представника, подумайте, обов'язково треба, щоб захищав інтереси Переможця. В даний момент грабують Переможець днем і ночью. У нас було 7 дубів, які ми захищали, наверное, з дня заснування Переможця. Зрізали, один остався тільки, вже, може, його.
Чого ж ви не дзвоните ніколи?
А? Ну, это надо з комісії, ми можемо знайти, виїхати.
Вопрос, воно є.
Ні, так ніхто не дзвонить.
Є щит у нас.
Ніхто не дзвонить.
Приглашає.
Я виберу время, ви вже устали, вже тяжело. Но в мене питання ще гірше, чим оця жилочка виступала. Но я підготовлюсь, прийду, щоб вас не займати, щоб ми вислухали і прийняли це рішення. Тому що воно може зайти дуже далеко. А я терпляча людина, терпляча.
Тихенько, Депутати, в зв'язку з тим, що вичерпалися питання порядку денного.
На наступну сесію проголосуємо.
Да, прошу закрити третю сесію сьомого скликання.
Почекайте, пропозиція депутата сформувати виконком і на наступну сесію проголосувати.
Ну, на
Утворити.
Утворити, да, виконком і на наступну сесію проголосувати.
Будемо.
Голосуємо.
Голосуємо, депутати, голосуємо.
Будь ласка, поставте на голосування пропозицію.
Да.
Ставимо на голосування пропозицію.
Ставлю на голосування пропозиції Шевченко.
Про утворення.
Оля Миколаївна.
Ольга Миколаївна.
Так. Так, чекайте.
Про доповнення.
Про доповнення.
І про затвердження кількісного.
Ну, як це
Що доповнювати?
Добре, розглянемо питання про виконавчий комітет.
Ні, пропозиція про утворення.
Утворення його ж немає.
Ну, утворення,
Ну,
Він по закону він не утворений.
чекайте.
Що ви проти ладно, ви нас не чуєте, ви хоч закон 26 статтю візьміть, почитайте.
Ну, почитайте закон. Виконком сформований.
Да нема такого слова в законі сформований.
Голосували за персональний склад.
А кількісний? Ви закрили сесію. Ви сесію закрили.
Кількісний.
Проголосували.
Давайте до цього питання на наступну сесію.
Да, давайте голосуємо на наступну сесію.
Першим.
Розглянемо це питання. Розгляд цього питання.
Про утворення виконкому.
Не винесе, опять закон.
Про утворення виконкому.
На наступне питання, на наступний сесію ми розглянемо питання по виконавчому комітету.
Я за інше. Шановні депутати, наближаються новорічні свята. Я пропоную закріпити депутатську дружбу в нашому кафе, замовити
Спонсор хто?
Спонсор кожний.
А на мене тикати не треба, я не депутат.
Організуємося в 20-х числах, замовимо кафе центральне.
Це питання не було в порядку денному. Присядь.
Пропозицію. На сесії сільської ради винести рішення конкретно, коли будуть оті питання, що підняті і на контролі в районній адміністрації, виконані, щоб я за вами не ходила з протягнутою рукою.
А то в щит позвоню.
Ну давайте по виконкому.
Що? Ну от я сьогодні просиділа, я йду ні з чим.
Від нас чекаємо Кошторис чекаємо.
Що ви чекаєте?
Кошторис.
Хто вам його сюди під вас принесе, як ви повинні отам бути?
Там ми їдемо.
Отам ви повинні бути і приїхати чоловіком. Який кошторис вам Сміттєву площадку треба. Який кошторис?
Під сміттєву площадку це
Чого не робиться нічого?
Грабовський.
Чого не робиться нічого?
Ліда Федорівна, робимо.
Питна вода. Коли буде стояти бювет? 20 тисяч стоїть качалка. Коли воно буде питна?
Чекайте, я тільки місяць працюю. Чого ви до мене з такими питаннями звертаєтесь?
А до кого? Як
Ну, робимо.
Я до вас з першого дня звертаюся. Чого воно не виконується?
Робимо роботу, Ліда
Я до вас просилася, не чіпайте, не мішайте письменнику. Ви все одно я замішали порядок.
Так,
Гроші не даєте і ще й не даєте чоловіку робити.
Шановні депутати,
Бо вам захотілося теплого туалету для кого?
в зв'язку з тим, що Ліда Федорівна,
Що вам, на якій підставі, на якій підставі у вас працюють радники? Якого вам радника ще треба?
Ліда Федорівна, ваше питання вивчається. Буде прийнято рішення. Я тільки приступив до роботи.
Ні, так там дата є.
Років я не знаю скільки.
Там дата є. Ви вже працюєте 2 місяці. Чого воно не виконується?
Виконується, робимо роботу, Ліда Федорівна. Робимо роботу.
Що вам соску дали, кругом вас, Подоляну?
Ліда Федорівна, Ліда Федорівна. Все. Ставлю на про закриття третьої сесії сьомого скликання.
Поставте на голосування пропозицію депутата.
Ставлю на голосування про закриття третьої сесії.
Пропозицію депутата.
На наступному засіданні сесії будемо розглядати питання по виконкому.
Першим.
По виконкому.
Про утворення виконкому.
Будемо розгляд питання по виконкому. По виконкому будемо вирішувати питання.
Депутата чи групи депутатів
І персональний
Шевченкова поставила конкретне питання. Поставте конкретне на голосування.
Будемо розглядати питання на наступне засідання по виконавчому комітету сільської ради.
Ви можете пропозицію депутата поставити на голосування чи ні? Віталій Володимирович, що це?
На наступній
По регламенту сільської ради ось пропозиція.
Ну, дивіться, ми це питання
Послухайте пропозицію. Послухайте пропозицію депутата.
Ми розглянемо це питання в зв'язку з тим, що він фактично персональний склад проголосований. Проголосований? Проголосований.
Проголосовані кандидати, які не затверджені.
Проголосований.
Кандидатів. Кандидатів.
В зв'язку з тим, що
Так ми згоди не дійдемо ніколи.
На минулій сесії депутати голосували за персональний склад. Голосували?
Неутвореного органу.
Ми на наступну сесію вивчимо це питання і винесемо першим на порядку денному по виконавчому комітету. Голосуємо. Хто за дану пропозицію?
І уточніть.
По утворенню.
Голосуємо чи ні?
Виконавчий комітет включає все повністю. Хто за, хто проти, хто утримався.
Про закриття сесії. Хто за те, щоб закрити сесію? Хто за? Дякую.